Поки маємо пряме включення. Правий сектор це.
І зараз тут не найкраща точка, але боюсь звідси піти, тому що якщо продовжать ламати двері, то я вже сюди назад не попаду. А на початку все, що просили ці люди, це когось вийти з керівництва Верховної Ради, на що Турчинов почав казати, що не чиніть провокації проти Верховної Ради. І люди почали ламати двері. От прийшов Ігор Тополя, Мазур. Керівник по Київській області. Керівник правого сектора по Київській області. Для тих, в кого картинка інтернету сиплеться, а чуєте тільки звук, то перекажу, що Тополя походив, походив, щось подумав і пішов. Тепер уже не відставка Авакова, а вимога трибунал. Отак виглядає зараз двері Верховної Ради, всередині народні депутати, ви знаєте.
Вони вже намагаються відмовитись. Я впевнений в тому, що вони вже вирішили свої шкурні питання і вважають, що вже має розійтись Майдан, має роззброїтись Майдан. Але люстрація, перезавантаження, це про що вони багато говорили, про кулю в лоб. Ми не бачимо цього! Ми бачимо.
Сьогодні! Сьогодні! Сьогодні!
Хлопці, дівчата, я як бойовий товариш Сашка Білого звертаюся до вас. Сьогодні ми зробили цей попереджувальний похід до Верховної Ради. Сьогодні вночі, тому що я спілкуюся з різними людьми і з військовими також. І сьогодні вночі, і завтра вночі. Тому що ніч – це саме небезпечний час. Може початися агресія Росії проти України. Тому ми, агресія, яка мається на увазі, удари моторизованих танкових колон, бронетехніка з піхотою на броні можуть піти на Київ, на Донецьк, на інші міста. Сьогодні ми не повинні починати якісь масові заворушення в Києві. Ми повинні завтра на 10 ранку прийти до Верховної Ради і спитати у них уже конкретно відставки Авакова, судового процесу над Євдокимовим.
Не буде ніяких заворушень.
Я кажу вам,
Хлопці, дайте сказати начальнику. А перед тим тільки поза
я кажу вам,
Тихо, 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 спокійно.
я кажу вам свою думку, думку бойового офіцера.
Прийшов Ляшко.
Сьогодні держава в небезпеці. Ми зробили попереджувальну акцію, а завтра прийдемо спитати вже конкретно. Це моя думка.
Зараз кричать люди, але не всі.
Хлопці, увага! Хлопці, спокій! Зараз даємо слово депутату Ляшку, який вийшов озвучити позицію Верховної Ради.
Олег Валерійович!
А є мегафон?
Тиша!
Мегафон є?
Мегафону немає.
Ви коментатор мегафон.
Тиша! Тиша!
Шановні,
Тихо. Олег Валерійович, чи правда, що визвали Сокіл? Ні?
почекайте.
Ні?
Шановні українці,
Тиша!
побратими, люди, увага!
Заспокойтеся всі.
Послухайте, послухайте мене. Послухайте мене, будь ласка.
Значить, я підтримую ваші вимоги і разом з вами готовий їх відстоювати. Ми не для того стояли на майданах, щоб були нові політичні репресії, щоб людей убивали як свиней. Немає значення, хто як ставиться до білого, але ніхто не мав права його вбивати. Так само, як і інших сажати по тюрмах і так далі. Я підтримую ваші вимоги, але я хочу, щоб ви мене почули. Слухайте мене. Ми з вами місяцями стояли, воювали на Грушевського, всі мене бачили. Багатьох із вас я витягнув з тюрми. І тому сьогодні нам потрібно, щоб Рада, оця злочинна Рада, де регіонали, де комуняки, де інша сволота, але іншої Ради, де Батьківщина і всі інші, але іншої Ради немає. Вона повинна працювати. Для того Путін хоче, щоб в Україні не було ніякої влади, щоб не було виборів, щоб не було уряду, і тоді танки Путіна прийдуть сюди. Якщо ви мене чуєте, давайте вимагати відставки уряду, Авакова, інших, але Рада має працювати. Правильно.
Заспокоїлись! Хватить! Дайте слово.
Зараз я йду до Турчинова, озвучуємо вимоги і завтра першим питанням пропонуватиму.
Сьогодні вимагають сьогодні розглядати питання відставки.
Зараз я йду до Турчинова із вимогою негайно зібрати сесію для розгляду питання про відставку міністра внутрішніх справ Авакова. Тому Рада має працювати. Зараз хай Турчинов скликає депутатів і розглядає це питання. Домовились?
Дуже дякую.
Негайно. Для тих агентів Кремля, які нас дивляться, хочу сказати, що негайно переводиться як немедленно.
Завтра він втече! Завтра він втече!
Завтра він втече! Штурм! Скандують штурм! Але скандують небагато людей. Штурм.
Юльку теж геть.
Винних покарати звучить тепер. Такий заклик.
Давайте когось відправимо. Моя думка, треба відправити парламентарів туди, щоб вони не думали, що ми тут звірі. Хай вийде хтось з тих, хто відповідає за силовий сектор. Хто там, Ярема є такий, так? Хто там ще є у нас? Силовиків. І хай конкретно скаже, коли буде поставлено питання про відставку Авакова.
Ігор.
Прийшов до нії, забирає тополю на переговори.
Вони вже всі розійшлися.
Що ви робите? Що ви штовхаєте?
Реально, що можна зробити?
Двері відкривайте! Ламайте!
Верховну Раду.
Що ти береш на себе відповідальність.
Ні, не проблема, щоб Верховна Рада. Щоб Верховна Рада, що потрібно його запросити.
Завтра не може цього бути, тому що
Вони вже розійшлися сьогодні. Треба було раніше робити.
збираєте їх зараз. Ми з Харкова потікали з дому, бо нас там б'ють тітушки з міліцію. Міліцію, якою керує Аваков.
Мене одного з приятелів в Харкові підстрелили. Він мені дзвонив, коли оце було запротив, його поранили.
От, бачиш, бачиш.
Бери відповідальність, ти завтра.
Хлопці!
Ну я принаймні запрошую.
Пане Олесь, увага, я зроблю оголошення для людей.
Я принаймні точно, що його скажу, що потрібно, що потрібно його запрошувати.
Да.
Для того, щоб була розрядка у суспільстві. Ну, щоб була розрядка у суспільстві, так як...
Ні, в обов'язковому порядку. Тобто завтра його.
Дайте я оголошення зроблю людям.
Але чекай, але в такому випадку ви мусите так.
Пане Олесь, дайте я зроблю оголошення.
Олег, давай, може, да. Давай тоді я зобов'яжемо завтра, щоб він...
Пробачте. Пробачте. Треба тікати, да, сюди, то будуть зі мною штурмувати. Ви налаштовані на те, що штурмувати треба.
Да, тільки ви зробіть коридор, щоб ми не заважали.
Ну понятно, я зроблю, зараз уйду. Я? Хлопці, тихо!
Доктор говорит, тихо!
Зараз у нас вийшли народні депутати. Є домовленість, вони зараз передають наші вимоги до Верховної Ради.
Давай Авакова туди.
Ми маємо почекати певний час. Вийде Турчинов, озвучить їхню позицію. Після цього ми приймаємо рішення про наші подальші дії. Ми зараз чекаємо Турчинова. Прошу зберігати порядок і спокій для всіх українців.
Народ, Олег!
Слава Україні! Українці! Ми зібралися тут для того, щоб Верховна Рада відправила у відставку Авакова, який винен у вбивстві Сашка Білого і у репресіях проти українських патріотів, потуранні сепаратистів і корупційну діяльність. Зараз нам депутати Верховної Ради, які вийшли до нас на переговори,
Пообіцяли донести нашу позицію до керівництва Верховної Ради. Ми чекаємо, що до нас з'явиться це керівництво, і ми вислухаємо їхню позицію. Після того приймаємо рішення про подальші дії. Наразі прохання зберігати спокій і порядок.
Сказати, що розділилися думки.
Ми, українці, виступаємо за порядок, а не за якісь безлади. Злочинці мають бути покарані, але це має відбутися у нормальний спосіб, як це нам притаманно. Слава Україні! Слава нації! Авакова! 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 Ще прохання, хвилинку уваги. Хлопці! Увага! Хлопці, увага! Хлопці, увага! Хлопці, було прохання зберігати порядок.